Ну, по-перше, буде інформація, зараз вона прийшла, як це відбулося з заходом. Бачите, там вже не тільки е, інформаційні джерела, тобто там газети, журнали, а є там представники Литви, наприклад, це ж офіційні посадові особи. Так, і буде за, закордонні посадові особи будуть там чи інакше ця інформація проходити, і вона буде накопичуватися, і буде зрозуміло, що все це підтверджується з одного боку, а з іншого
Угу. А у звіті повітряних сил ми якось це відчуємо, що, не знаю, там більше буде збито?
повітряні сили – це офіційна державна структура, і вони не можуть робити раніше, чим це зробить президент такого рівня обяви. І з іншого боку, це буде ворог. Ворог буде там шукати, застосовувати, намагатися знищити і таке інше. І коли кількість переросте в якість, тоді наші інформаційні джерела офіційні якби об'являть про це, ну, джерела джерелами, а, інформ... а посадові особи. Тобто це треба відрізняти умови війни, яка була коли, а і чи зараз, з точки зору інформаційного забезпечення. Вони відрізняються, і тому треба буде приймати рішення в, в цих нових умовах, а не застарілими. Всі все про це говорять, знають інформацію із-за кордону і від ворога, а ми прикладаємо пучку до рота, кажемо ні-ні, про це ніяким чином не, не говорити, бо, бо ворог про це пізна, пізнається.
Угу. Угу. Я просто подумала, можливо, у звіті П П О буде, не знаю, там більше вказано збитих ракет, і це, власне, є свідченням того, що от у нас є вже...
Опосередковано так. Опосередковано і так. Тому що, опять-таки, джерела іноземні говорять, що в відбитті цієї атаки там майже на дев'яносто шахедів, баражуючих боєприпасів, якби вже приймали участь F шістнадцять.
Угу.
Ну, от, от уже так.